Доброго дня! Сьогодні тема нашого уроку – інерціальні системи відліку, перший закон Ньютона. Будь ласка, відкрийте свої зошити, запишіть сьогоднішнє число та тему нашого уроку. А ми, як завжди, починаємо з проблемних питань. Автомобіль мчить дорогою. У небі літає птах. Куля боулінгу котиться по доріжці. Що підтримує кожен із цих рухів? Чи існує якась причина виникнення всіх рухів? Чи потрібно взагалі щось, щоб підтримувати рух? Механіка містить такі розділи, як кінематика. Кінематика – це розділ механіки, що вивчає рух тіл і при цьому не розглядає причини, якими цей рух викликаний. Тобто, як рухається тіло. Динаміка – розділ механіки, в якому вивчаються причини виникнення механічного руху. Чому рухається тіло?
Кулька, яка підвішена на нитці, знаходиться в стані спокою. Виявляється, що вона була в стані спокою, тому що притяганню землі протидіяла нитка. Вантаж, який підвішений на гаку, також знаходиться в стані спокою. Натяг тросів компенсує притягання землі. Ось приклад більш складної компенсації різних дій. Підпори, клини та розтяжки втримують корабель в стані спокою. Варто порушити дану рівновагу, і корабель почне рухатись по нахиленим смугам до води.
Отож, як ви зрозуміли, ми переходимо до вивчення динаміки. Вивчення динаміки почнемо з з'ясування умов, за яких швидкість руху тіла залишається незмінною. Ну і таке проблемне питання, за яких умов тіло перебуває у стані спокою відносно Землі. Тіла перебувають у стані спокою відносно Землі, оскільки притягання Землі скомпенсовано, так? Дією стола, наприклад, або дією підвіса, як в даному випадку. Тобто тіло перебуває у стані спокою, якщо дії на нього інших тіл скомпенсовані. Це треба запам'ятати і зрозуміти. Ну, які тут сили компенсуються, ви розумієте. Тяжіння, наприклад, <clears throat> ну і пружності цього стола.
Парашутист в першу мить після стрибка рухається з прискоренням під дією притягання землі. Після розкриття парашута опір повітря збільшується, та парашутист опускається рівномірно.
Отож таке проблемне питання: за яких умов тіло рухається рівномірно, прямолінійно відносно Землі? Парашутист деякий час може рухатись рівномірно, прямолінійно, коли дія Землі буде зрівноважена з дією повітря та стропом парашута. Це зрозуміло, так? Тобто тіло рухається рівномірно, прямолінійно, якщо дії на нього інших тіл знов-таки скомпенсовані.
Кулька скочується жолобом вниз, вона набуває швидкості. Коли закочується вгору, сповільнює свій рух. Кулька сповільнює свій рух і зупиняється і у випадку, коли жолоб горизонтальний. Але чим більш гладенька поверхня жолоба, тим більший шлях проходить кулька до зупинки. Якщо б ми змогли зробити так, щоб рух кульки нічого не заважало, тобто зробити поверхню ідеально гладкою, то кулька рухалась би жолобом рівномірно і прямолінійно.
Отже, виникає таке проблемне питання, як рухатиметься тіло, якщо на нього не діють інші тіла. Ще раз, як рухатиметься тіло, якщо на нього не діють інші тіла. Це схема дослідів Галилео Галілея, ну, ви бачили на відео тільки що. Розглядаючи рух різних тіл по похилій площині, учений зробив висновок такий. У всіх випадках руху вниз або вгору по похилій площині є причина, що викликає зміну чого у нас в даному випадку? Швидкості, так? Ми бачимо. У нас змінюється швидкість. Рух по горизонтальній поверхні за повної відсутності тертя має бути рухом з якою? З постійною швидкістю. Тобто тіло рухається рівномірно прямолінійно, якщо на нього не діють інші тіла. І давайте запишемо закон інерції. Його експериментально встановив італійський, ви знаєте, вчений Галілео Галілей. Давайте запишемо закон інерції. Тіло рухається рівномірно прямолінійно або перебуває у стані спокою лише тоді, коли на нього не діють інші тіла або ця дія інших тіл скомпенсована. Будь ласка, запишіть собі обов'язково це означення.
На протязі багатьох століть вважалося, що якщо на тіло ніяк не діяти, воно буде знаходитися в стані спокою. Для руху тіла з постійною швидкістю необхідна, як вважалося, постійна дія на нього інших тіл. Але це не так. Людина прикладає зусилля не для того, щоб підтримувати рух, а для того, щоб компенсувати тертя санів об сніг. Якщо б не було тертя, то сані рухалися навіть від невеликого поштовху, прямолінійно, рівномірно та нескінченно довго. А ці колоди могли б рухатись рівномірно та прямолінійно, отримавши лише початковий поштовх? Безумовно, якби не вплив навколишнього середовища. Зусилля, які створює трактор, потрібні лише для подолання зовнішніх впливів.
Отож, ще одне таке проблемне питання. Чи буде рухатися космічний корабль, що перебуває вдалині від зір, якщо вимкнути його двигуни? Якщо буде рухатись, то як? Яку відповідь можемо дати? Такий рух є можливим, так? Такий рух є можливим. Якщо космічний корабль перебуватиме вдалині від зір, то після вимкнення двигунів він продовжувати буде свій рівномірно прямолінійний рух зі швидкістю, який мав до моменту вимкнення двигунів. Так? Зараз хвилиночку. Отож, давайте запишемо явище інерції. Теж треба записати собі в зошити. Явище інерції – це явище збереження тілом стану спокою або рівномірного прямолінійного руху за умови, що на нього не діють інші тіла та поля, або їх дія скомпенсована. Так.
Властивість тіла зберігати свою швидкість при відсутності або при компенсації зовнішніх впливів називається інерцією. Чи можна вважати, що ця машина рухається за інерцією? Так, можна, бо вона зберігає свою швидкість незмінною. Тертя об землю та повітря компенсується тягою двигуна. Якщо не було б тертя, то машина і так рухалася б рівномірно. Кожен знає, що відбувається з пасажирами при гальмуванні трамвая.
Вагон зупиняється, а пасажири продовжують рух за інерцією відносно землі. Дівчинка, яка стрибає, продовжує за інерцією зберігати свою горизонтальну швидкість рівно швидкості вагона, тому вона кожен раз опускається в одне і те ж місце. Каплі молока також зберігають швидкість потяга. Каплі, які відірвалися, зберігають швидкість потяга і тоді, коли сам потяг отримує прискорення, тому місце їх падіння відносно вагону змінюється. Штучні супутники можуть місяцями літати без двигуна навколо Землі. Вони довго зберігають числове значення своєї швидкості завдяки інерції, так як опір середовища в космосі майже відсутній.
Чи в кожній системі відліку СВ, так, скорочено, спостерігається явище інерції?
Уявіть, що ви сидите в купе потяга, який рухається рівномірно. До стелі потяга прикріплена лампа. На лампу діє сила тяжіння та сила натягу нитки. Дії землі та нитки скомпенсовані, і лампа перебуває в спокої. Доки поїзд їде рівномірно, така система відліку є інерціальною. Але коли потяг починає гальмувати, система відліку перестає бути інерціальною. Тому на лампу діятиме стороння сила, яка й відхилятиме її від вертикалі.
І так, ми можемо записати, що таке інерціальна система відліку. Інерціальна система відліку – це система відліку, відносно якої спостерігаються явища інерції. Будь ласка, свої зошити запишіть це означення швиденько. Ну і бачите, тут на малюнку можна побачити, так, дії на м'яч столика та землі скомпенсовані. У системі відліку, от, ну, бачите цю X, O, Y. Якщо буде у нас пов'язано із пероном. Тобто м'яч залишається в стані спокою. Така система у нас якраз відліку є інерціальною, от як на першому малюночку. І давайте запишемо неінерціальна система відліку. Це система відліку, відносно якої явище інерції не спостерігається. Явище інерції не спостерігається. Ну і бачите, у систему відліку X', O' Y', пов'язаний з потягом, що починає рухатись, так? М'яч рухається з прискоренням, от як на малюнку намальовано. То така система відліку є неінерціальною.
<clears throat> Бачите, інерціальна система відліку з постійною швидкістю і неінерціальна система відліку. Чи являється система відліку, зв'язана з Землею, інерціальною? Систему можна вважати інерціальною тільки умовно, оскільки Земля обертається навколо своєї осі. Яку систему відліку використовують для більш точних вимірювань? Використовують інерціальну систему відліку, пов'язану, наприклад, із Сонцем, да? Геліоцентрична система відліку. Початок координат цієї системи розташований у центрі Сонця, а осі напрямлені на далекі зорі, як в даному малюнку ви бачите. Принцип рівності інерціальних систем відліку, будь ласка, давайте запишемо. Будь-яка система відліку, що рухається відносно інерціальної системи відліку рівномірно, прямолінійно, теж є інерціальною. Якщо ви зберігаєте стан спокою або рівномірного прямолінійного руху відносно Землі, то і відносно потяга, який рухається відносно Землі з незмінною швидкістю, ви теж будете спостерігати, ви теж будете рухатись рівномірно і прямолінійно, ну, хоча і з іншою швидкістю. Так, це ми вже зрозуміли. І переходимо до першого закону Ньютона. Будь ласка, давайте його запишемо обов'язково. Це важливий закон. Він якраз у нас, цей перший закон Ньютона, постулює існування інерціальних систем відліку. І так, пишемо. Перший закон Ньютона. Існують такі системи відліку, відносно яких тіло зберігає стан спокою або рівномірного прямолінійного руху, якщо на тіло не діють жодні сили, або ця сила скомпенсована. Або ця сила скомпенсована. Будь ласка, обов'язково запишіть, і треба вивчити буде цей закон. Їх буде три. Перший, другий і третій. Сьогодні ми розглядаємо перший. Ну, про це я вже сказала. Перший закон Ньютона постулює інерціальні системи відліку.
І ще повинні записати, давайте запишемо принцип відносності Галілея. В усіх інерціальних системах відліку перебіг механічних явищ і процесів відбувається однаково за однакових початкових умов. Галілей Галілей, ви знаєте, писав, що якщо ми, перебуваючи в каюті вітрильника, будемо виконувати будь-які експерименти, то ані самі експерименти, ані їх результати не будуть відрізнятися від тих, що ми проводили би на березі. І тільки піднявшись на палубу, ми побачимо, виявляється, наш корабль рухається як? Рівномірно, прямолінійно. Ну, наприклад, у вагоні потяга, який рухається рівномірно, прямолінійно, чашка, що стоїть на столі, перебуватиме у стані спокою. Так? Якщо опустити ложку, то вона відносно вагона падатиме вертикально вниз. І давайте з вами перейдемо до розв'язування задач. Ви сидите на стільці. Так, ви сидите на стільці, ви, як і стілець, перебуваєте в стані спокою відносно землі. Які тіла діють на стілець? На вас? Що можна сказати про ці дії? Ну, як відповідати? На стілець діє сила тяжіння, ви знаєте. Так? Вага людини, П, теж діє у нас. Та сила реакції опори N в інший бік. На людину теж діє сила тяжіння та сила реакції опори в інший бік. Так як людина, як і стілець, перебуває в стані спокою відносно землі, то дія оцих всіх сил скомпенсована. Тобто рівнодійна сила дорівнює нулю. От і все. Давайте ще раз. Сила тяжіння у нас діє на стілець вниз, вага людини і сила реакції опори в інший бік. На людину діє сила тяжіння вниз і сила реакції опори вгору. І вони скомпенсовані. Отаку треба дати відповідь. Слідуюче завдання. Весляри, намагаючись змусити човен рухатись проти течії, але човен перебуває в спокої відносно берега. Дії яких тіл при цьому компенсуються? Ну, я думаю, що це нескладне питання, так? Човен перебуває в спокій відносно берега, при цьому компенсується дія весел та води, також води та землі. От і все.
Це не складно. Так, слідуюче. На рисунку зображено кілька тіл, з яким тілом би ви пов'язали би систему відліку, щоб вона була інерціальною і не інерціальною. Так? І так, для того, щоб... Ну, роздивіться, будь ласка, цей малюночок. Там показано швидкості, прискорення. Будьте уважні. Наприклад, дерево V3, ви бачите, 0 метрів за секунду. А для того, щоб система відліку була інерціальною, її можна пов'язати якраз з деревом. Бачите, V дорівнює 0. Або з собакою, чи пішоходом. V дорівнює 2 метри за секунду. Для того, щоб система відліку була не інерціальною, її можна пов'язати, наприклад, з автомобілем, який рухається якраз нерівномірно. Бачите, його там з прискоренням певним. Так, на перше дали відповідь питання. Якою в даний момент часу буде швидкість руху собаки в системі відліку, пов'язаний із пішоходом, у системі відліку пов'язаний із вантажівкою? Ну, швидкість руху собаки в системі відліку пов'язаний з пішоходом в даний момент часу. Давайте підрахуємо. Бачимо, V дорівнює V, треба 4 відняти V2, у нас буде дорівнювати 0. Так? У системі відліку пов'язаної з вантажівкою, V у нас, ви бачите, 1 треба відняти, тобто 20 відняти 2, V1, так, з собакою, ні, вантажівкою, з собакою з вантажівкою, V1 треба якраз все вірно відняти V2, тобто відняти 20 відняти 2, і буде у нас 18 метрів за секунду. Тобто, якою в даний момент часу буде швидкість руху собаки в системі відліку пов'язаної з пішоходом? З пішоходом у нас 0, з вантажівкою у нас 18 метрів за секунду. Так, і ще одне питання. Яким буде прискорення руху автомобіля у системі відліку пов'язаній з деревом, у системі відліку пов'язаній із пішоходом? Прискорення руху автомобіля у системі відліку пов'язаний із деревом та у системі відліку пов'язаний із пішоходом, ви бачите, це прискорення дорівнює 2 метри за секунду в квадраті. От і все. Так. Домашнє завдання: треба буде опрацювати параграф 30, вивчити означення і, як завжди, виконати завдання на все у світі. На цьому все. Дякую за увагу. Тримаємося разом. До побачення.